Якщо у вас електрокар, то вам сюди. В Івано-Франківську вперше відкрили електрозаправку.
Перша зарядка в Івано-Франківську відкрита.
Дмитро свій електромобіль придбав аж у Штатах, їздить уже півроку, однак її вигодою не натішиться. Каже, що заряду вистачає на 2 дні їзди по місту.
Вистачає на 130 км пробігу в гарну погоду. Якщо, звичайно, на вулиці холодніше, багато споживає там пічка, то в зимі це там 100 км, залежно від того, як сильно нагрівати салон.
На першій зарядній станції можна заправляти авто абсолютно безкоштовно. До того ж, пристрій забезпечує швидку зарядку і підходить для всіх електрокарів, існуючих в Україні. Ініціатори відкриття такої заправки на Прикарпатті кажуть, кількість електрокарів щоразу збільшується, тому її існування в Івано-Франківську дуже доцільне.
Правило то міф, що немає багато електромобілів, бо їх ніхто не бачить. Вони насправді є, просто заправляються десь в гаражі, вдома, в себе, від звичайної розетки. От ззаді стоять декілька, які є в місті, прямо вже це Франківськ. Крім того, ми не так зараз концентровані на місто, як взагалі на інфраструктуру. Може, хтось є, хто хотів би їхати десь в наш напрямок, але не має як зарядитись по дорозі. Зараз будуть такі люди.
Відкриття першої заправки відбулось спільно з Тесла-клубом, який встановлює такі ж заправки по всій Україні.
По Україні вже є близько 60 таких зарядок. Вони розташовані на трасах. Найбільше їх в мережі заправок ОККО. Також ресторани, готелі по всій Україні, їх дуже вже багато.
Практика показує, що біля однієї електрозаправки формується парк з 20 електрокарів. Випробувати першу заправку можна по вулиці Дудаєва, 10, а в планах організаторів зробити цілу мережу зарядних станцій по області, а це приблизно 20-30 штук. Лліліана Хомишин, Михайло Коршняк, новини телеканал РАІ.